Привіт! Якщо ти коли-небудь чув фразу «придбай дешевше та продай дорожче», то ти вже знайомий з основною ідеєю трейдингу. Трейдинг – це спекуляція на ціні активу. У випадку з криптовалютою це постійна гра між страхом і жадібністю, де ти намагаєшся передбачити рух ціни та заробити на цьому. Але одразу попереджаю, трейдинг – це не лотерея і не кнопка бабло. Тут потрібна дисципліна, холодний розум і системний підхід. Якщо ж ти очікуєш швидкого збагачення, краще одразу вимикай це відео. А якщо готовий навчатись та підходити до справи серйозно, поїхали. І почнемо з вами з двох ключових термінів – лонг і шорт. Лонг або відкрити довгу позицію – це коли ти купуєш актив у надії, що його ціна зросте. Наприклад, ти купуєш біткоін по 20 тисяч доларів, очікуючи, що він виросте до 100 тисяч доларів. Різниця між купівлею і продажею – це твій прибуток. Шорт – це протилежна стратегія. Ти ніби позичаєш актив у біржі, продаєш його за високою ціною, а потім, коли ціна падає, викупуєш назад і повертаєш. Прибуток – зниження ціни. Наприклад, ти відкриваєш шорт на біткоін по 70 тисяч доларів, а закриваєш по 20 тисяч доларів і заробляєш 50 тисяч доларів на падінні. Це інструмент, який дозволяє заробляти не тільки вгору, але й вниз. І в цьому велика перевага трейдингу. Тепер давайте з вами розберемось, як саме люди торгують. Є кілька стилів. Перший – hodl або hold. Ти купуєш і не звертаєш увагу на щоденні коливання. Тримаєш актив роками, поки він не виросте в рази. Це підходить для тих, хто не хоче заглиблюватись у графіки. Друге – свінг-трейдинг або середньострокова торгівля. Відкриваєш угоду на декілька днів або тижнів. Тут ти вже аналізуєш тренди, технічні сигнали і чекаєш, коли ціна досягне твоєї цілі. Третє – скальпінг та дейтрейдинг. Ти відкриваєш і закриваєш угоди протягом години або навіть хвилин. Це найбільш активний стиль і вимагає постійного перебування за комп'ютером, швидкої реакції та досвіду. Окремо хочу виділити те, чим зараз я сам активно користуюсь. Це smart money підхід. І це, в свою чергу, вже не просто стиль, а потужна концепція, яка формується на тому, як торгують великі гравці, фонди, маркетмейкери і великі гаманці. Що таке smart money? Це аналіз структури ринку з урахуванням ліквідності, маніпуляцій, імпульсів, рівнів, де можуть стояти стопи інших трейдерів. Головна ідея полягає не в тому, щоб намагатися вгадати ринок, а просто слідкувати за грошима сильних учасників. Приклади з практики smart money. У ринку формують пастку для покупців, знімають стопи і лише після цього запускається справжній імпульс. І тут же важливі не просто рівні підтримки чи опору, а зони ліквідності, де скупчується об'єм стопів. Це глибокий підхід, який дозволяє бачити не просто куди йде ціна, а чому вона туди йде. Якщо тобі цікаво, можу записати окремий випуск по smart money. Пиши в коментарях, чи варто. Кожен стиль – це окрема філософія. Обери ту, яка підходить саме твоєму темпераменту. На жаль, за статистикою, понад 80% новачків зливає свій депозит у перші місяці. Чому? Ось три головні причини. Перше – неправильне використання плечей. Плече – це коли ти береш у біржі позику, щоб торгувати більшою сумою. Наприклад, у тебе є 100 доларів, але з плечем 10х ти торгуєш на 1000 доларів. Якщо ринок піде проти тебе, ти швидко втратиш все. Друге – відсутність ризик менеджменту. Люди заходять у позицію всім депозитом, без стоп-лосів, без плану. Буквально один хибний крок і все зникає. І третє – Емоції по типу страх, жадібність, FOMO, revenge trading, і це справжні вороги трейдера. Вони змушують купувати на піку і продавати на дні. І якщо ти хочеш не просто дивитися ці відео, а реально почати заробляти вже найближчим часом, у мене є навчальна програма для тебе. Її пройшли понад 2000 студентів від абсолютних новачків до досвідчених підприємців і вийшли на результат в 3, а то й 5 тисяч доларів щомісячного прибутку. Ми разом збираємо твій спотовий портфель, запускаємо P2P, тестимо дропи і вчимось не втрачати гроші, а масштабуватись. Заповнюй анкету перед запису за посиланням в описі під цим відео і чекаю на тебе в нашій команді. Щоб ти не повторював помилки новачків, дотримуйся кількох простих правил. Перше, не заходь з цими грошима. Почни з 5 чи 10% від загального капіталу. Друге, тестуй на малих сумах. Спочатку практикуйся на демо або на невеликих угодах. Третє, став стоп-лоси. Це захисний рівень, на якому угода автоматично закривається з мінімальним збитком. Четверте, не торгуй на емоціях. Якщо відчуваєш напругу, краще зроби паузу. І останнє, не торгуй на кредитні кошти. Це прямий шлях до боргів. Щоб почати заробляти на трейдингу, тобі потрібна біржа, і розберемо найпопулярніші. Перша — це у нас Binance, найбільша за обсягом торгів і там широкий функціонал. Друге — це Bybit, популярна серед трейдерів фьючерсів. Також є класні біржі по типу OKX, KuCoin, MEXC, Bitget, Bingx, і це класна альтернатива з хорошими бонусами для новачків. Якщо обираєш біржу самостійно, то перед реєстрацією перевір, чи є в біржі ліцензії, які там комісії і чи підтримується гривня для виведення та вводу. Трейдинг — це не про інтуїцію, це про аналіз. Звертай увагу на фундаментальні фактори по типу тренди на ринку, дії ФРС США, геополітичні новини. Також завжди роби аналіз проекту, переглядай white paper, дивись команду, токеноміку і обсяг ринку і їх конкуренти. Рекомендую робити технічний аналіз, звертай увагу на рівні підтримки та опору, RSI, MACD, об'єми, ковзаючі середні та горизонтальні обсяги. І ці інструменти допоможуть знайти тобі оптимальний момент для входу та виходу з угоди. Тепер особисті попередження і поради від мене. Перше, ніколи не торгуй на останні гроші. Друге, управляй ризиком. Максимальний ризик в одній угоді – це 1 чи 2% від депозиту. Третє, будь терплячим. Трейдинг – це марафон, а не спринт. Четверте, записуй угоди, веди торговий журнал, аналізуй, що спрацювало, а що ні. Отже, трейдинг – це потужний інструмент заробітку, але тільки для тих, хто підходить до нього з розумом. У цьому відео ти дізнався базу, що таке лонг і шорт, які є стилі, чому новачки зливають і як всього уникнути. Далі твоя черга. Вчись, практикуй і обов'язково веди облік кожної угоди. Якщо хочеш, я можу зробити відео з розбором твоїх угод або повчального кейсу. Напиши про це в коментарях і до зустрічі в наступному відео.